Добрий вечір. Добрий вечір, дорогенькі. Просили подивитися Херсон, місто Херсон на неділю. Давайте на дев'ятнадцяте ми вже зробили запит, а тепер спитаємо, як буде з двадцятого по двадцять шосте до кінця неділі. З двадцятого грудня по двадцять шосте грудня дві тисячі двадцять другого року. Які будуть події у місті Херсоні? Вже деокуповані, звільнені, але ж обстріли не дають покоя містянам. Господи, збережи всіх і сохрани, і постав захист над містом Херсоном. Моліться, людоньки, моліться, родненькі. Давайте спитаємо, як буде з двадцятого по двадцять шосте грудня інформаційний простір. Місто Херсон дві тисячі двадцять другого року. Які будуть події, як там буде обставини, чи будуть обстріли? Будь ласка, люди чекають. Підсказки. Херсон з двадцятого по двадцять шосте. Ідуть зміни. І зміни, такі таємні зміни, про які ви ще не знаєте. Всередині, всередині неділі по воєнним діям буде дуже страшно, лячно, попадання, болить серце і переживання від війни. До кінця неділі повинно бути покращення. І якась радість прийде в ваші домівки. Уже будуть радуватися. Дуже буде, дуже, е, будете радіти тому, що ваше, понимаєте? Бачите, яка карта? Такі, як жадінки, жадінки, моє, моє. І, і це буде визивати радость. Це таке показує. Підсказки, я так розумію і так вам викладаю.
Як на кінець неділі буде вже якісь енергії радості, ну прямо такі, знаєте, непогані, прямо в ваші дома прийде якась радісна звістка. Уже начало радості при, приходить до вас у домівки. Прям чуть-чуть аж так, аж так трошки свято. І будете дуже берегти це. Такі жадінькі, жадінькі такі, що і ресурси будете економити, і радіть оцьому кожному, кожному, що це, що ви ж вдома, понімаєте? Бачите, як у вас є ресурс. От, ну, середина, середина неділі дуже переживательна. Та й начало неділі таке саме. Якісь таємні оці, бачите, це карта смерті, це преобразування, якісь перемін, таких тайна. Будете переживати. Бачите? Важка неділя. Рідненький Херсон. Мужайтеся. А в неділю вже, в неділю двадцять п'ятого грудня на Різдво вже буде покращення в Херсоні? Підскажіть, будь ласка, ми, нам трошки не ясно, до кінця неділі, двадцять п'ятого грудня, неділя, це Різдво католицьке, і понеділок двадцять шостого грудня, як буде в Херсоні? Підскажіть, будь ласка. Так. Ви щось будете святкувати? Якісь будуть, не може, зараз таке нельзя розказувати, але ви будете щось святкувати, те, що якусь перемогу над вої-, над війною. І це на рівні країни це буде, це буде все розуміти, це все буде помірно потихеньку, з Божою помощью, з ангелом-охоронців. Ну і, звісно, будете потім думати, з чого почати працювати.
Ви будете святкувати двадцять п'ятого і двадцять шостого. Щось після того енергію війни, понимаєте? Ще неізвісні якісь неізвісна інформація, трошки така закрита, но ви будете святкувати. Буде така у вас можливість. двадцять п'ятого — двадцять шостого грудня на території міста Херсон будуть святкувати українці. Що? Угу. Опять святку, святкують українці перемогу. Дивіться, король який сидить, над хитрим ворогом. А він буде злитися і дивитися, ну що вони там святкують. Господи, дай Боже всім сил, терпіння, мужності і здоров'я. Дякую за увагу, Херсон. Пишіть в коментарях, що ще треба подивитися. Будемо допомагати проживати ці важкі для нас, українців, часи. Дні, щоб перемога скоріше вже збулася. Святий Миколай, почуй мрії всіх українців. Дякую за увагу. Пишіть коментарі. Якщо подобалось, ставте лайки, нажимайте на кнопочку «Подобається». Якщо вам мішають сповіщення, колокольчики, там є така кнопочка. Нажміть, щоб вам дзвонило там вечором або ночі. Просто підпишіться, а колокольчики не треба, щоб дзвонили. Самі коли захочете, коли вам зручно, тоді й подивитеся. Люблю вас усіх. Дякую, що ми разом.